Конкурс краси серед старшокласниць. У Бердичеві в Палаці культури проходить своєрідне змагання за титул «Міс Ц П О». Учасниці десять красунь з різних гуртків міського центру позашкілля імені Олександра Разумкова. Серед них учениці різних шкіл. Валерія – дев'ятикласниця п'ятої школи. У вільний час дівчина займається футболом і танцями, а в центрі позашкілля відвідує зразковий театр пісні «Краплинки».
Я займаюся там уже сім років, я привикла до своїх керівниць, тому що вони мені як другі мами. І займаємося, ми співаємо, ми дурачимося, ми е, завжди е, підтримуємо одне одного в тяжкі минути. Я просто хотіла показати себе, яка я є насправді, показати, як я співаю, танцюю, відкритися себе.
Бажаючих позмагатися на конкурсі, кажуть організатори, було чимало. З сорока чотирьох гуртків десять висунули кандидатури дівчат. Такий захід безкоштовно відбувається втретє з ініціативи дітей.
Заради того, щоб об'єднати сьогодні всю нашу родину разумковців, тому що ми е, знаходимося в різних приміщеннях, наші відділення, да, в різних кабінетах, але сьогодні є можливість побачити батьків, побачити педагогів, усіх наших дітей отакою єдиною родиною, єдиною командою, яка вболіває за свою учасницю.
Юні міс представляються, затим інтелектуальний конкурс. Важливо, кажуть, не боятися публіки. Десятикласниці з дванадцятої школи Діані у цьому допомагає отриманий досвід за одинадцять років занять у вокальному ансамблі «Золотий ключик».
Дівчина починає себе відчувати більш впевненою, відчуває, що вона може подобатися людям. Мої керівники, вони допомогли мені відкрити своє внутрішнє я, відчувати кожну ноту. І зараз я не боюся виступати перед публікою та дарувати своє мистецтво.
На сцені дівчата представляють народним вбранням і танцем різні країни світу.
Siada na koń kozak młody.
Журі пригощаються власноруч приготовленими кулінарними стравами. Серед смаколиків – мазурик, суші, пахлава, лазанья, чізкейк і навіть фарширована риба. Щоб вразити чоловіків суддей, дівчата ретельно готувалися до конкурсу, як от восьмикласниця Божена з ен ве ка номер чотири.
Готувалися довгенько, десь місяця два. Особливо було тяжко з скульптурами, це знайти костюм, Вивчити танець, хоч ти не знаєш, не вмієш танцювати взагалі, приготувати страву, знайти в інтернеті рецепт цього, цієї, цієї страви.
На черзі конкурс талантів. Учасниці демонструють сучасний і народний вокал, танці і навіть акторську гру. Конкуренція зашкалює.
Вони всі мої друзі. І коли я буду проти них щось робити, це я буду просто з любов'ю до них робити. Ми просто будемо як друзі всі працювати разом. Просто кожен покаже своє вміння.
Семеро учасниць конкурсу за рішенням журі отримують різні титули: «Міс привабливість», «Грація», «Ніжність», «Артистичність», «Талант», «Елегантність», «Чарівність». За результатом голосування у соцмережі «Міс глядацьких симпатій» стає Божена Вознюк. Софія Поліщук отримує титул «Віце-міс Ц П О дві тисячі дев'ятнадцять». Перемагає ж у конкурсі Діана Шимченко, ставши головною міс Центру позашкілля.
В неї буде почесна місія наступного конкурсу, вже четвертого, вручити титул, відзнаку. А відзнака в нас теж своєрідна. Ми не вручаємо корони, а ми вручаємо свій віночок, зроблений руками наших гуртківців. Це гурток моделювання іграшок сувенірів. І саме вони виготовили ось такий прекрасний віночок.
Усі учасниці отримують цінні подарунки і призи від спонсорів. Серед них сертифікати на макіяж, манікюр, фотосесія у кращих фахівців міста, знаних за межами України.